Не бути голословними, значить, минувшого року візьмемо курс 10. Це, якщо я не помиляюся, то 500 тисяч, да, виходить? Один автобус коштує, скільки нам назвали? 35 тисяч. Можна було купити 14 автобусів. 14 за 5 мільйонів. І безкоштовно пустити на 27 маршрутів, на 27, нам озвучили, 27 маршрутів. І 27 маршруток, які можуть перевозити безкоштовно в день по 56 людей. Тобто там математика, я сиділа і просто уважно записувала цифри. То невже наш місцевий бюджет не може собі дозволити, або вони нас дурять, або хтось говорить неправду. Ну, тобто, де тут правда? Тобто ті люди, які десятками років, і Укртрансінспекція, і транспортний відділ, всі працівники, ну, ми їх побачили сьогодні, і було як мінімум 7. Спитайте, яка у них зарплата? Яка у них зарплата? У мене пропозиція цих всіх людей відсторонити, провести, як мінімум, ми мусимо набрати в нашу міську раду компетентних людей, які би за наші з вами гроші гарантовано отримували, давали нам нормальну життєспосібну систему, ну, як мінімум транспортного забезпечення, бо ми сьогодні говоримо про це. Тому нехай пан Шафар подумає, як провести відкритий конкурс на заміщення посад людей, які би були компетентні, володіли би цифрами, тому що на сьогоднішній день людина, яка встала і озвучила, що у неї повноваження того, що вона може піднімати тариф, заключається в тому, що вона має взяти від перевізників розрахунок, який вони подали, і на основі цього підняти вам тариф. Ну, бо я не їжджу, а мешканцям підняти тариф. Ну, це оболванювання чистої води. Тому, будь ласка, пан Шафер, цих людей відстороніть, тому що ми не хочемо бачити за наші кошти людей, які некомпетентні, неграмотні, не можуть нам надати нормальних розрахунків, і прохання підготувати у цих слуханнях, відсторонити від посади Укртрансінспекцію, голову і подумати, що з ними можна зробити далі. Я думаю, що це окрема історія, але риба гниє з голови, тому начальника відсторонити від займаної посади, тому що скільки ми будемо терпіти то, що кожен встане і скаже, ну, у мене нема повноважень. Ти прийшов на цю посаду, ти знав свої повноваження? Знав. Чому ти там сидиш? Чому ти не підготував ні листа, ні звернення, ні депутатських звернень, ніяких. Ми не бачимо на сьогоднішній день ніякої роботи. Тому у мене пропозиція така, будь ласка, занотуйте, головуючий, відсторонити від займаних посад тих людей, які зараз займають посади, це питання до пана Шафаря, ні звернутися в Укртрансінспекцію з проханням відсторонити від займаної посади який, ну, сьогоднішнього голову Укртрансінспекції. Дякую за увагу.
Чекайте, в даному случае.